Різке потепління, різке збільшення пожеж. Рятувальники цими днями десятки разів виїжджали гасити сухостій. Вже є наслідки, зафіксовані випадки перекидання полум'я із трави та дачних ділянок на будинки, на гаражі. І от сьогодні з допомогою дронів надзвичайники моніторять ситуацію, аби запобігти пожежам. На одному з таких виїздів перебуває мій колега, кореспондент ТСН Сергій Моргун. Він на прямому зв'язку зі студією. Сергію, привіт. Я знаю, що ти працюєш на Київщині. Розкажи, де саме і чи багато ось таких пожежних загроз вдалося виявити під час моніторингу?
Свято, вітаю. Я знаходжусь у Бучанському районі. Зараз конкретно у селі Глібівка. І, власне, все, що в мене за спиною, це результат роботи вогню, скажімо, за якісь 30 хвилин. Я думав, з чим можна проасоціювати. Це, знаєш, як у Котляревського. Еней кричить: «Моя тут воля, і скільки оком кинеш поля, скрізь понаставлю городів». Отак, скільки кинеш оком, ми сьогодні бачили разів 5. Оце так випалено просто гектарами. Потім далі я попрошу показати відео, що тут було всього 20-15 хвилин тому, коли працювали рятувальники з цього боку, а зараз вони вже з іншого боку. І от менших на городах я збився десь на 30 одиницях, коли бачив, десь на городах хтось палить, за межами городів, просто в полях я десь на 15 збився. Ну і ось таких великих площ я бачив 5, і це десь ми 10 сіл проїхали. І, власне, рятувальники добре, що піднімають дрони і моніторять, бо вдається часто виявити швидко це і на етапі лише розгорання, але вітер, ну, просто робить якісь неймовірні речі. І що найприкріше, люди недооцінюють цього вітру, розпалюють, залишають вогонь, ну і, власне, йдуть собі, а потім це може навіть спричинити до того, що згорають хати. Позавчора у Бучанському районі 4 хати згоріло і ще 3 прибудинкові такі якісь будівлі. Вчора 4 хати. Скільки сьогодні, поки не знаю. Але як реагують люди? Оце найбільше дивує, не визнають своїх помилок. Прошу, будь ласка, подивитися, послухати.
Знайшли преступника, вже будете камерою знімати, ага.
Тільки стало.
Вони тільки заїхали, а я приїхала, воно спалила жменю цього. Так преступник уже, да?
Уже получается,
Уже, да. Я його запалила, я його дивлюсь, не відходячи від його.
Протягом прошлої доби на території Київської області виникло 136 загорань трав'яного настилу трави на площі 96 гектарів приблизно. На території Вишгородського району, де ми зараз знаходимося, протягом доби було 16 пожеж трав'яного настилу. Причиною пожежі є необережне поводження людей з вогнем.
От, власне, жінка, яку ви щойно бачили, вона мала два осередки горіння і довкола ще метрів 20 в діаметрі все було випалено, включаючи дерева. І вона казала, та я все контролюю, все здається. І я якби не готовий її засуджувати, але все було дуже наявно, тому що ще за 5 метрів ми бачили Теж величезну площу, декілька гектарів, що вигоріло. А ось інші відео, які будуть зараз далі, то це буквально за останні 2 дні. Тобто кожен день збільшується кількість оцих загорань. Горить трава, ось на Софійській Борщагівці не було чим дихати півдня. Потім в Бучанському районі СТО згоріло на 1200 квадратів, ні рятувальники не встигли приїхати, ні люди, які поруч, ніяк не змогли загасити. До Троєщини підбирався вогонь, також настил цей горів. І, власне, далі вже це безпосередньо як хати горять. І, знаєте, штраф за паління оцього сухостою, він від 3 до 5 тисяч гривень. Нібито певною мірою немало, але чи покриє він отакі витрати, коли згорають цілі хати? Тому рятувальники мене просили, аби я нагадав, і загалом це нібито зрозуміло, що свій вогонь треба контролювати. Зараз в таку погоду взагалі бажано не спалювати сухостій. Ну і, власне, погіршився, є повідомлення, стан повітря. Я, виїжджаючи з Києва, так скептично ставився, думаю, і кажуть, через пожежі в екосистемах. Думаю, та які пожежі? Зараз ми проїздили за кілька годин, побачили стільки цих пожеж, що рятувальники просто не встигають гасити. Тому треба бути обачними. Святославе, тобі слово.
Дякую тобі. Продовжуючи твою аналогію з Котляревським, будемо просити, звичайно ж, українців не палити своє ж майно, як греки палили Трою. Кореспондент ТСН Сергій Моргун з нагадуванням, до якого лиха може призвести підпалювання сухостою чи просто необережне поводження з вогнем.